Тридцятий тур чемпіонату України, поєдинок між «Динамо» та «Колосом», який вже не мав турнірного значення для жодної з команд, але мав подарувати багато емоцій. Дивіться всі найяскравіші моменти гри у нашому огляді. Обов'язково ставте вподобайку та підписуйтесь на Football Hub. Заключний матч чемпіонату для «Динамо» та «Колоса», тридцятий тур, у якому кияни могли завершити сезон непереможними. Олександр Шовковський вдався до масштабної ротації на цей поєдинок. З основних футболістів бачимо у стартовому складі лише Владислав Ванат з'явився із перших хвилин. Багато молодих футболістів, тих гравців, які менше ігрового часу цього сезону отримували. На відміну від Шовковського, Костишин основний склад випустив на цей поєдинок із Ковталюком на вістрі атаки, габаритним центральним форвардом. Ну і, напевно, сподівався Колос саме на те, що зможе Ковталюк нав'язати боротьбу захисникам київського «Динамо». У цій атаці Ковталюк допоміг розігнати атаку Колоса. Велетень з лівого флангу виконав подачу до штрафного майданчика, і перша спроба від ковалівців, удар головою центр-форварда команди Руслана Костишина. Не зумів добре обрати позицію Ковталюк у цьому епізоді, аби пробити і якісніше влучити у площину воріт. Відповідь «Динамо» через правий фланг Волошин, караваєв розігнали цю атаку. Ванат спершу втратив м'яч, далі вибиваючи, влучив у нього ж футболіст Колоса. І вже другим темпом Рубчинський зумів відпасувати ліворуч на фланг, звідки Брагару спробував вийти на ударну позицію, пробив з-під трьох практично суперників, але удар цей не став проблемою для Гороха, для голкіпера Колоса. Дуже легко впорався він із першою загрозою, першим ударом в площину воріт від команди Олександра Шовковського. Доволі довго не вдавалось створити гострі моменти обом командам. Дивимось за ще однією атакою від Колоса. Знову вдається ввірватися у штрафний майданчик. І падіння від Гусола. Не реагує на цей жест, на всі апеляції футболіста Колоса. Головний арбітр Роман Блавацький у цьому епізоді не призначив пенальті і ВАР не втрутився. В цій, в цій ситуації Вівчаренко захищався проти Гусола, який опинився на газоні. Втім, гру головний арбітр дозволив продовжити після зовсім короткої наради із своїми асистентами. Легенди «Динамо» і колишні футболісти Томаш Кендзьора, Денис Гармаш. Так само бачимо і легендарне покоління киян. Всі вони спостерігали за цим святковим матчем, матчем, який вже не мав турнірної інтриги для «Динамо», але матч, який передував святкуванню чемпіонства. Атака від команди Шовковського не пройшла передача у Брагару. М'яч відскочив до Бражка, який віддав ідеальний пас у штрафний майданчик. Далі дві передачі в один дотик, і Олександр Піхальонок низом відправляє м'яч у ворота ковалівського Колоса на тридцять першій хвилині.
Динамівці, які святкували здобуття третьої зірки у цьому матчі, зуміли забити у ворота свого суперника. Ще раз дивимось за закиданням у штрафний майданчик від Бражка, передачі в дотик від Рубчинського і Ваната, і півзахисник «Динамо» Олександр Піхальонок опиняється у правильному місці в абсолютно правильний час та ідеально виконує цей удар. один нуль. Вже під кінець першого тайму вдалося «Динамо» забити, вдалося повести у рахунку в цьому епізоді. Чудова комбінація, класний удар від Піхальонка. Все ідеально було розіграно в цій атаці команди Олександра Шовковського. І перший дійсно гострий момент завершується забитим м'ячем від киян. А далі знову були спроби у Колоса переходити в атаку. Не вистачало десь швидкості, різкості команді Руслана Костишина. Тут ще й втрата у центрі поля від Демченка. Одразу контратаку розігнали футболісти «Динамо». Проходить пас Караваєва у штрафний майданчик, але Ванат пробиває в руки голкіперу. Знову Горох впорався із ударом футболістів «Динамо». Міг, мабуть, і якісніше, гостріше пробити в цьому епізоді Ванат, але одразу в дотик лівою низом пробивав нападник «Динамо», і воротар ковалівського клубу із цим ударом доволі легко впорався. тридцять дев'ята хвилина під кінець тайму після голу від «Динамо» побільшало атак, особливо у команди Шовковського. Бачимо ще одне вривання у штрафний майданчик, простріл Вівчаренка і Піхальонок пробиває в стійку. Далі Волошин на добиванні з рикошетом від суперника пробив на кут поля, казав Роман Блавацький. Вівчаренко прорвався до штрафного майданчика, виконав таки передачу у центр, пролетів м'яч під захисником, але Піхальонок пробиває поперечину. Шанс для півзахисника «Динамо» оформити дубль ще в першому ж таймі. Далі момент рикошету від Цурікова переглядали на варі щодо влучання м'яча у руку захиснику ковалівського клубу. Бачимо ще раз уповільнений повтор цього епізоду. Саме Цуріков блокував удар від Волошина. Ну і з різних ракурсів теж і головний арбітр так само переглядав цей епізод, але не призначив пенальті в цьому моменті, дозволив арбітру гру продовжити. «Динамо» продовжило атакувати, ще до перерви були моменти у киян. Караваєв віддав передачу на Волошина, той далі у штрафний майданчик. Помилився Рубчинський, контратаку намагались розпочати ковалівці, але Піхальонок доволі жорстко збиває велетня. І на сам кінець першого тайму до забитого м'яча Піхальонок додає ще й жовту картку. Зловив контратаку Піхальонок, не дав можливості велетню набрати хід, розігнатись, вивести у швидку атаку свою команду, за що одразу Півзахисник «Динамо» отримав жовту картку у цьому епізоді, порушення правил з боку Олександра Піхальонка. Далі моменти другого тайму. По перерві одразу дві заміни відбулись у Колоса. Телес та Сидоров з'явились у ковалівців. Замість Демченка і Ковталюка вийшли ці два футболісти. Ковталюк лише на старті матчу мав свій момент, пробивав головою, далі не був помітний на полі. І одразу ж перші хвилини атака від Колоса. Гусол відпасував у центр Владою. Піднявся вище по флангу і виконав простріл у штрафний майданчик з-під бражка. Сидоров зумів завдати удару. І вже на сорок сьомій хвилині Колос рахунок зрівнює один один. У нас результат в дебюті другого тайму. Класна передача з флангу на виконанні Владою. Ну і Сидоров зумів відірватись від опорника «Динамо» з-під бражка. А форвард ковалівців забиває в цьому епізоді. Ось так другий тайм розпочинається активно від Колоса. В першій же атаці команда Руслана Костишина відкриває рахунок у цьому поєдинку. Далі пішли заміни. Вийшов Андрій Ярмоленко на сімдесят шостій хвилині у складі «Динамо». Замість Волошина з'явився лідер київського клубу. Дуже тепло вболівальники вітали вихід легендарного вже гравця для київського клубу. Вівчаренко не проходить його передача вперед, але Ярмоленко відкидає на Шапаренка. Той не встиг до м'яча і контратака у Колоса. Але зверніть увагу, як Ярмоленко повертався в оборону в цьому епізоді. Спершу в опорній зоні заважав Рапаю. Далі тут пішов страхувати Біловара, але все ж таки велетень пробив з-під захисника «Динамо» і дивовижний сейв у виконанні Моргуна. Врятував голкіпер киян свою команду від другого пропущеного м'яча. Хороша атака від Колоса, помилка на чужій половині поля від Ярмоленка і Шапаренка, але Ярмоленко повернувся в оборону, Шапаренко запізнився із цим. Досвідчений гравець «Динамо» зробив усе, аби завадити удару, але удар відбувся. Втім, був іще у воротах Моргун, який чітко відпрацював у цьому епізоді. Шапаренко ліворуч пасує на Кабаєва, ще один гравець, який вийшов вже у другому таймі у складі київського клубу. Пас на Бражка, той здалеку пробиває сильно. Погода сприяла дальнім ударам впродовж усього поєдинку, тривала злива у Києві, але Бражко чітко по центру пробив, тут нікуди навіть стрибати Гороху не довелось, м'яч йому одразу в руки полетів. Спроба пресингу від Ваната. Доволі заведеним, агресивним був на останніх хвилинах нападник київського «Динамо». Горох віддає довгу передачу, і тут один Сидоров поміж двох захисників зумів завдати удару. Впорався Моргун і одразу нагарчав на своїх оборонців, адже дали можливість зараз і Дячук, і Біловар одному футболісту Колоса обох їх протиснути і пробити.
Але м'яч в руках у голкіпера опинився у цьому епізоді. Поправка не виконує передачу у штрафний майданчик, вибиває м'яч Караваєв, вибиває на Ярмоленка, який намагався розігнати атаку «Динамо», але Оріховський усіма силами обома руками зловив Ярмоленка за футболку, зупинив сьомого номера «Динамо» і за це отримав жовту картку від арбітра. Розкрутив Ярмоленко свого суперника. Оріховський розумів, що там попереду багато може бути вільного простору, яким Ярмоленко залюбки скористався, тому довелось десятому номеру ковалівців правила порушувати. І ще одна атака від «Динамо» вже останні секунди компенсованого часу. Андрій Ярмоленко намагався обіграти суперника, але арбітр вирішив, що достатньо цього із команд. один один у тридцятому турі «Динамо» та «Колос» зіграли в нічию, і «Динамо» завершує цей сезон без жодної поразки.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.